Сьогодні у нас в роботі особливий матеріал, і це черешня. В народі її часто називають пташиною вишнею, бо її обожнюють птахи. Але для мене, як для майстра, це одна із найулюбленіших порід, зовсім з іншої причини. Якби ви могли відчути цей запах, то ви б закохалися ще до побаченого фініша. Це одна із найароматніших порід в Україні. Під час роботи з нею в майстерні стоїть стійкий, солодкий запах стиглих ягід черешні. Я починаю створювати форму, і на відміну від твердого дуба чи капризної сливи, черешня – це відпочинок для рук. Вона надзвичайно приємна і легка в обробці. В Штатах цю породу називають Black Cherry і цінують на вагу золота в меблевому виробництві. Наша українська черешня нічим не поступається, вона має щільну однорідну структуру і природний колір, що грає десь між теплим помаранчевим і шляхетним червоним. Різець знімає стружку м'яко, залишаючи за собою майже ідеальну поверхню. Зараз я формую зовнішній профіль майбутньої салатниці. Це буде класична форма середньої глибини, ідеальна для фруктів на столі. Ось наша базова форма, гладка чиста лінія. Дерево вже виглядає красиво, але мені хочеться додати сюди трохи характеру та деталізації, щоб це не була просто миска. Я додаю декор, витачую рельєфні кільця на зовнішній поверхні. Це не просто прикраса, адже тактильність у дерев'яному посуді грає вирішальну роль. Коли ви берете такий посуд в руки, пальці мають відчувати фактуру, і це створює приємний антиковський ефект. Я роблю розмітку і акуратно вибираю канавки. Важливо, щоб вони були симетричними і чіткими, і це додасть візуальної привабливості виробу і зробить його цікавішим для інтер'єру. А тепер важливий технічний нюанс. Я використовую техніку мокрого шліфування. Замість того, щоб шліфувати сухе дерево сухим наждачним папером, здіймаючи хмари пилу, я зволожую поверхню маслом або водою. Чому це краще? Ну, по-перше, вода піднімає ворсинки деревини і абразив шліфує їх під корінь. Це дає ідеальну гладкість, якої важко досягти при сухому шліфуванні. По-друге, наждачний папір не забивається і не перегріває дерево. І тому я отримую скляну відполіровану поверхню. Це вищий стандарт якості обробки.
А зараз я зроблю з цією черешнею магію. Я застосую техніку хімічного вороніння або хімічне зістарення. Я наношу спеціальний розчин ацетат заліза. Це не фарба і не морилка з магазину, це хімічний процес. Розчин вступає в реакцію з природними танінами, які містяться в деревині. У кожній породі кількість танінів різна. Наприклад, дуб стає чорним як вугілля, а черешня реагує більш витончено. Лише подивіться, як змінюється деревина. Вона миттєво темнішає, набуваючи вінтажного благородного вигляду. Але найцікавіше – це контраст. Зверніть увагу на торці салатниці, місця, де зрізані волокна. Там капіляри дерева відкриті, вони реагують на розчин як губка, тому реакція там проходить бурхливіше. Торці стають значно темнішими, майже графітовими, тоді як повздовжні волокна залишаються світлішими. Це створює природний унікальний візерунок, який неможливо намалювати штучно. Після реакції я закріплюю результат натуральною олією. Вона зупиняє весь процес і проявляє глибину кольору і захищає деревину. Коли зовнішня краса готова, переходимо до функціоналу, вибираємо середини. Тут черешня знову радує своєю податливістю. Я поступово заглиблююсь, формуючи корисний об'єм. Важливо зберегти баланс. Стінки не мають бути занадто товстими, щоб тарілка виглядала елегантно, але й не занадто тонкими, щоб вона була міцною. Зсередини я залишаю натуральний колір дерева, щоб створити контраст із темною вороненою зовнішньою стороною. І знову ж фінішне шліфування. Внутрішня поверхня має бути бездоганною, адже саме вона буде контактувати з вашими фруктами чи салатами. І ось фінальний результат. Погляньте на цю гру кольорів. Я взяв українську черешню і перетворив її на вишуканий предмет декору. Зовні це глибокий затемнений колір з ефектом старовини та чіткими канавками, а всередині тепле натуральне сяйво самої деревини. Вона гладка, приємна на дотик, пахне натуральним маслом і повністю готова до використання. Це ідеальний варіант для подарунка або щоб побалувати себе естетикою на кухні. Така салатниця є в наявності. Якщо цікаво, просто напишіть.
Дякую, що додивились до кінця. А з вас лайк, підписка. Ну і побачимось наступного разу.